На тлі масових обстрілів українських міст у Німеччині заявили, що доставляють Україні першу партію систем протиповітряної оборони IRIS-T. А верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики Жозеп Боррель написав, що додаткова військова підтримка ЄС вже в дорозі. Більше про європейські реакції розпитаємо нашого кореспондента Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Якою буде відповідь європейських союзників на нинішні обстріли українських міст? Що ми почули на цей час?
Ми почули дуже багато заяв, висловів про солідарність з Україною. Сьогодні український президент Володимир Зеленський розмовляв по телефону, зокрема тут у Лондоні, з очільницею британського уряду Ліз Трас. Ми знаємо, що у нього була розмова з французьким президентом Мануелем Макроном, багатьма іншими європейськими лідерами. І я би окремо звернув увагу на його розмову з німецьким канцлером Олафом Шольцем. З одного боку, напевне, дуже важливо, що Німеччина вважала саме сьогодні нагадати, що до України вже прямує перша з чотирьох систем протиповітряної оборони IRIS-T. Це передова, можна сказати, надсучасна система протиповітряної оборони. Очевидно, що Україні таких потрібно багато, як ми бачимо з сьогоднішніх нападів. Але це важливо, тому що показує, що Європа звертає увагу саме на те, що вона вважає зараз найпотрібніше, а саме на військову допомогу Україні. І я би звернув увагу на те, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні сказав, що від жодного з його європейських колег сьогодні не лунало якихось пропозицій іти на якісь поступки Росії чи якісь інші подібні упадницькі, так би мовити, розмови. Натомість з боку Європейського Союзу лунає дуже рішучий, жорсткий осуд з жорсткими словами. Ось як, зокрема, сьогодні про це говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
I am shocked and appalled by the vicious attack.
Я шокована і приголомшена жорстким нападом на Київ та інші українські міста. Росія ще раз показала світові, ким вона є. Це терор і жорстокість. Винні мають бути притягнуті до відповідальності. Ми оплакуємо жертв. І я передаю свої щирі співчуття нашим українським друзям. Я знаю, що українці не будуть залякані. І українці знають, що ми будемо стояти на вашому боці, на їхньому боці стільки, скільки буде потрібно.
Богдане, сьогодні білоруський диктатор Лукашенко заявив, що Україна, мовляв, готує начебто якийсь удар по Білорусі зі свого боку, і також, що разом із Путіном вони домовилися розгорнути спільне регіональне угруповання військ. Чи бачимо ми реакції на це у Європі?
Власне, до речі, ще до першого нашого питання я хотів би додати важливий момент, що у розмові з Німеччиною було домовлено, що президент України Володимир Зеленський буде завтра промовляти до термінового зібрання представників керівників країн Сімки. Це, зокрема, тут у Лондоні підтвердили, очевидно, що український президент буде звертатися по більшу допомогу і звертати увагу на ситуацію, що склалася. А становище з Білоруссю у Європі помітили. Заяви пана Лукашенка, очевидно, привернули увагу. І в Брюсселі, зокрема, заявили про готовність нових окремих санкцій щодо Білорусі. Росія вже, так само, як і Білорусь, перебуває під санкціями Євросоюзу, але пан Лукашенко зараз приваблює ще більше уваги. Зокрема, про це сьогодні у Брюсселі говорив речник Європейського Союзу.
Indeed, we took note of the false accusation from Lukashenko's regime against Ukraine that Ukraine is allegedly planning an attack on the territory of Belarus.
Ми, звичайно ж, зауважили брехливі звинувачення з боку режиму Лукашенка проти України, що Україна нібито планує напад на територію Білорусі.
These are totally unfounded, ridiculous accusations.
Це абсолютно безпідставні сміховинні звинувачення.
They are utterly unacceptable.
Вони абсолютно неприйнятні. Тут жертва Україна.
Ukraine here is the victim.
Україна не агресор.
Is not even aggressor.
І ми нагадуємо білоруському режиму, що Україна зазнала жорстокого незаконного нападу, який є порушенням статуту ООН і міжнародного права.
And we remind the Belarusian regime that Ukraine is under brutal illegal attack, which is in violation of the UN Charter, in violation of the international law.
І ми закликаємо режим у Мінську утримуватися від будь-якого залучення Білорусі до цієї жорстокої незаконної справи.
And we urge the regime in Minsk to refrain from any involvement of Belarus in this brutal, illegitimate deal.
І ми також закликаємо режим у Мінську негайно припинити дозволяти використовувати територію Білорусі як стартовий майданчик для авіаударів, включаючи зовсім нещодавні ракетні удари та атаки безпілотників проти України.
And we also urge the regime in Minsk immediately stop allowing the territory of Belarus to serve as a launch pad including the very recent missile strikes and drone attacks against Ukraine.
Хочу торкнутися від ударів по українській столиці. Сьогодні постраждали також будівлі дипмісії, зокрема німецької. Наскільки серйозно в Європі сприйняли таку загрозу?
Ви знаєте, про дипмісії, напевне, повідомляючи, говорять не так багато. Йдеться про страшні руйнування, жертви серед цивільних України. Тобто те, що десь близько будівлі консульства чи там ще якоїсь іншої будівлі був вибух і, можливо, будівлі пошкоджені, це не так важливо. Можливо, більше було би уваги, якби це було власне посольство, тому що територія посольства вважається територією, суверенною територією, власне, тих країн, які вони представляють. Це, напевне, було би серйозніше. Але в будь-якому випадку жертви і руйнування в Україні – це набагато серйозніше, ніж пошкодження, можливо, якихось диппредставництв. Але це важливо також з того боку, що, ну, наприклад, посол Німеччини провела сьогодні зранку час у бомбосховищах з киянами. І взагалі сьогодні у світі російська війна в Україні знову на першому плані.
Абсолютно, Богдане, будемо стежити далі, як ця ситуація розвиватиметься. Дякую тобі за твоє включення. З нами був Богдан Цюпин на зв'язку.